І ще один задокументований злочин росіян. Рятувальники опублікували кадри пошукової операції. На них видно, як ДСНСники дістають тіло дитини з-під уламків і виносять на вулицю. Наші співчуття родинам загиблих. На Полтавщині від сьогодні триденна жалоба. Рятувальні роботи тривають і досі. Під завалами корпусу навчального закладу ще можуть бути люди. З місця обстрілу вже вивезли вісімсот тонн будівельного сміття. Вчора дві балістичні ракети, одну за одною, росіяни скерували в інститут зв'язку і сусідню з ним лікарню. Атака сталася у той момент, коли люди спускалися в укриття після сигналу повітряної тривоги. Відомо, що загинуло понад півсотні людей, близько трьох сотень поранено. Потерпілих доправляли до різних шпиталів, частина з них в обласній полтавській лікарні. Завідувач тамтешньої реанімації сказав Суспільному, що людей оперували хірурги, травматологи, щелепно-лицеві хірурги. Були задіяні усі операційні столи. За його словами, поранені були непритомні і тому не ідентифіковані. У Полтаві оприлюднили номери телефонів для пошуку людей, які можуть перебувати у лікарнях. Зокрема, можна зателефонувати у Департамент охорони здоров'я нуль п'ятдесят п'ятсот п'ять двадцять дев'ять п'ятдесят дев'ять. Люди відгукнулися на заклик здавати кров для поранених. Станом на сьогодні лікарні донорською кров'ю забезпечені. Про це Т С Н розказав полтавський волонтер, керівник благодійного фонду «Вільні та незламні» Ігор Шафарчук. Він був на місці удару росіян у перші хвилини. Його розповідь дивіться.
Приїхав на місце, я побачив картину, що дуже багато людей лежать на асфальті і повний хаос. Тобто починають приїздити певні там швидкі, Д С Н С, спецслужби, і я розумію, що потрібно діяти одразу. На адреналіні вже достаю всі аптечки і починаю допомагати пораненим. Картина була дуже, дуже така страшна, тому що, як вам сказати, різні ступені тяжкості цих травм. У мене там психіка до цього не була готова, але не розтірявся та діяв. Дуже багато людей об'єдналися, всі почали друг другу допомагати, носити там або турнікети, або тих поранених. Це була картина в тому, що навіть там в одну швидку ми клали там по три, по чотири поранених. І тим самим ми вже розподіляли їх по важкості, тому в першу чергу ми таких важких.
Що зараз по крові, скажіть, будь ласка, яка допомога потрібна, чи є, наскільки ви знаєте, потреба в крові і куди можна звернутися?
З приводу крові, в нас вчора У вівторок звернулося більше ста п'ятдесяти осіб в центр переливання крові. Як мені відомо з соціальних мереж, там з очевидців або з донорів, які ходили здавати кров, сказали, що кров забезпечена на сьогодні і на завтра. Тому е, вони всіх чекають там е, сьогодні і завтра. Не можу сказати точно, але е, дуже люди згуртувалися е, з приводу цього, і це дуже радує, якщо чесно, бо ну, я, я бачив дуже велику де, травми, які е, мали наслідки масивних кровотеч. У всіх були е, повністю майже витікші, розумієте? Тобто це сплутана свідомість, це е, немає ознаку, м, тобто кислород не попадав уже до, до, до мозку, грубо кажучи. Тому з приводу допомоги, е, з переливанням крові, ну, я думаю, що там, в принципі, на пару днів забезпечено, але можна дізнатися та по номеру телефону вже або вже на місці.